Привіт, мої дорогесенькі глядачі! Як ви бачите, що я вже зайшла в Waikiki. Це улюблений бренд мільйонів покупців. І такі тапочки 499 гривень, вони зі штучним хутром, новорічна тематика, бо новий рік, Різдво не за горами, і треба мати теплі тапки, щоб вашим ніжкам було теплесенько. 579 гривень такі тапки. Ну, я не буду так сильно зупинятися на новорічних аксесуарах, одягу і так далі, а піду шукати щось ще краще для повсякденного одягу. Хочу показати вам, що подарункові пакети досить в хорошій ціні. Можна сказати, що навіть найдешевше 39 гривень такий пакет. Ашані я бачила за 80 гривень, за 100 гривень навіть такі пакети є. Є ще така мережа, як Монако, канцелярських товарів, там теж дуже високі ціни. Такі теплючі шкарпетки з оленями. Така іграшка 269 гривень, така іграшка голова, м'яка голова оленя була причеплена. А тут такі шкарпетки можна в подарунок з такими печеньками, з такими пряничками 99 гривень. І є різні принти, але я йду дивитися щось таке вихідне, таке розкішне, ошатне. І я бачу сукню, така срібляста, колись називали таку тканину парчова. 1399 гривень, немало, немало. Вона без бретельок, просто така сукня і такий топ. Він весь в лелітках, блискітках. Подивимося, скільки він коштує. Вау, 929 гривень. Оця тряпочка 929 гривень, я в шоці. Майже 2000 гривень це поліестерова спідниця. Що таке відбувається з Вайкікі? Я розумію, що річ красива і що це виробництво, но дорого-дорого, тому що якість Вайкікі не так, як, наприклад, як в Резервет чи в Зарі. Така сукня красива, так, але це 100% поліамід. А скільки коштує? 1800 гривень коштує. Ось такі джинси з сріблястим напиленням. Тобто все таке, якби для свят. 1700 гривень. Дорожче, чим в Зарі. Джинси Вайкікі дорожчі, чим в Зарі. Я зайшла і зі старту я просто трішки шокована. Я розумію, що це буде знижка після Нового року. Но, я вам скажу, но. Таке пальто вже на знижці. І його ціна 1599 гривень. Тут склад собі такий, тут поліестеру багато.
А така мила шубка, на неї знижки немає, тому що тільки ми чекаємо першого снігу, а вже в багатьох областях сніжок вже пішов. 1700 гривень, досить мила, вона така м'якенька, затишна в білому кольорі. Багато представлено шарфів, шапок, кашкетів і рукавички. Треба утеплятися, щоб ми не мерзли. 289 гривень в лавандовому кольорі така шапка. Ну, деколи думаєш, для чого це вони такі нашивки роблять. Бо якби шапка максимально трішки класична, там написано позитив і так далі. Ну, якби ми і так, якби зрозуміло, буваємо позитивні. Позитивний ефект. 249 гривень. Це вже більш мені шапка сподобалася, вона без всяких була вишивок. Класичні шарфи, скільки такі ж 600 майже гривень, 559 гривень. Це акрил. Це теж акрил. Подивимося, скільки коштують. 559 гривень. Хороші м'якенькі шарфи, базові. Ну, ціна саме така. Ви знаєте, в Сінсеї ціна на такий же ж поліестеровий акриловий шарф дешевше. Я не рекламую Сінсей і не рекламую Вайкікі. Я роблю огляди абсолютно чесними. Но за блузу я вважаю, що 455 гривень варто можна заплатити, це віскоза. Ще така мила футболочка, це 100% бавовна в білому кольорі. Вона з принтом, але потрібно бути обережним, тому що ці принти можуть злізти, сповзти при пранні. Там знижечка була 249 гривень, можна брати і треба брати. Дівчатка, за ціну на знижках треба брати. Сукня на знижці теж, вона така силуетна, в'язана, якість, ну, по 10-бальній шкалі можу сказати 6. Це акрил. Багато джемперів, вони так наскладені, важко їх показати. Ще на знижці. В Вайкікі досить багато зараз речей на знижці. Тому треба брати, поки є знижка, дешевше вже не буде, 699 гривень. Тобто маю на увазі, що нові завози, ви бачите, стартові ціни просто за хмари. Зарплати не повишаються. Ну, я не знаю, в кого, але в основному і в цілому зарплати низькі, а все йде вгору, 419 гривень тапки коштують півтисячі. Підеш в магазин, яйця 90 гривень, 100 гривень, я вже бачила яйця, 1199 гривень такі черевики. Тому зараз ми рятуємося, як економимо і дивимося, де є знижечки, і тоді купляємо зважено, підходимо до покупок або насолоджуємося оглядами, дивимося, і вже нам і перехочеться. 1999 гривень. Хочу вам такий розказати лайфхак, як не тратити гроші або менше тратити. Це дуже важливо, це дуже хороший лайфхак.
Просто не виходити з хати. Я вже себе стримую лишній раз не йти з хати, тому що в нас проїзд 25 гривень в одну сторону, тобто ти їдеш кудись 799 гривень. Непоганий, до речі, в'язаний джемпер в сірому кольору, но блискуча нитка. Якби, не знаю, зараз бренди цю блискучу нитку пхають де можуть і куди можуть. Я не знаю, з чим це зв'язано, чи це так модно, бо це якби casual повсякденний або такий до класики джемпер. Я розумію, якщо це ошатні речі, вихідні, як сукня, так, парчова, це зрозуміло. 700 гривень такий акриловий светр, але я вам показувала, хто не дивився мій огляд з де-факто, там акрилові джемпери можна придбати за 300 до 300 гривень. Тому варто дивитися огляди і розуміти, де, що, по чому. І підписуватися на канал, тому що огляди будуть як нових товарів, де дешеві товари, де розпродажі, де секонд, щоб ви були в курсі всяких новинок. Цей кардиган вже на знижечці, а коштував він вау. Зараз він 500 гривень коштує, в'язаний, з такими акцентними рукавами. Колір молочно-кремовий, красивий колір, дійсно красивий кардиган. Якби йому ціна підходить, золота ціна 500 гривень. Багато парасольок, подивимося, дитячі, оце дитячі позиції. Такі для дівчаток, для хлопчиків є. 359 гривень парасолька. Подобається мені посуд, предмети інтер'єру Вайкікі. Для нас, господиньок. Ми таке любимо. Різні тарілочки, різні келихи. Хочеться туди шампанського налити, винця, сісти собі біля вікна, закутатися пледом і помріяти, почитати книжку. Хто не має цієї можливості, я вам від щирого серця зичу, щоб ваші мрії збувалися, щоб ця тарілка була повна олів'є на Новий рік. 269 гривень. Я навіть боюся зараз порахувати, скільки тазик олів'є цього року вийде з хорошим майонезом. 249 гривень такий рушничок, він мені подобається з ведмедиком, я вам показувала, зараз ціна практично наполовину впала. Ах, яка красота, яка красива дійсно тарілка. Можна так поставити на стіл, 339 гривень, запросити гостей. Оця така глибоченька, класненька, можна собі розсолику налити туди, бульйончику. Щось таке гаряче, добре. Я вам зараз нагоню апетит, і ви натиснете на паузу і побіжите собі брати щось таке добреньке до холодильника, відкриєте, візьмете бутербродик і будете далі дивитися огляди з Вайкікі. 249, зараз на знижці ця свічка. Я брала свічки Вайкікі, вони якби недовго пахнуть, якби такий мені запах не дуже підходить. По стійкості я маю на увазі. Хороший цей плед. Так, Waikiki Home.
Тільки я не бачу, склад ніде не написаний. Видно, що це бавовна. Є ще такий темно-сірий колір. Скатертинки. Новорічна тематика, 629 гривень. Є розмір, ну це поліестер. Я вам скажу, що у всіх брендів є такі ціни, що ти розумієш, вони би адекватні, так? А є ціни, вони завищені, напевне, для того, щоб потім зробити знижечку 359 гривень. І людина собі сказала, тут є бавовна і поліестер, ну поліестеру більше. І щоб покупець сказав, о, така ціна, воно стільки коштувало, знаєте, такий момент, якби ефекту, 629 гривень коштує. І ти вже береш, тому що як коштувало 1000, а вже там воно коштує 300 гривень, то ти думаєш, нічого собі, я зекономила 700 гривень. Ну, можливо, воно так і мало коштувати 300 гривень. Такий килимочок, теж я вам показувала в одному з оглядів, но зараз знижка. Тут хороший склад, тут є, до речі, бавовна, такий з ведмедиком, ну я його помикала, так знаєте, мик-мик за ниточки, і він чуть-чуть почав сипатися. Тобто по якості там є питання. Ще ось такий килимочок, він в ванну, він кращої якості. Тут в складі є теж бавовна. Подивимося білизну. Такі труселя в новорічних мотивах, потім на них дуже хороша знижка, на них зараз так знижка 400 з копійкою, це знижка, це дорого, я скажу. Чому дорого? Тому що по такій ціні практично можна купити в H&M, а там якість набагато краща. Бюстгальтер 459 гривень. Скажу вам теж, що в H&M білизна, бюстгальтери так коштують в районі 500 гривень, але там реально дуже хороша якість. З Вайкікі я білизну не брала, але візуально я дивлюся, що якість гірша, мережево і сама гумка по якості гірша, 419 гривень. Якщо брати, ви маєте в кишені 500 гривень на бюстгальтер, то я би вам рекомендувала така ж сама ціна в H&M. Але H&M представлений в Україні, по-моєму, тільки в двох містах, в Львові у нас і в Києві. Така шубка дуже мила, така під лисичку, 2700 гривень. Ну, таких шубок дійсно зараз в кожній мережі, в кожному магазині. Шкір замінника, такі черевички. Приємний такий колір, 1499 гривень, але такої якості в Сінсеї будуть 700 гривень коштувати.
Це вже вам обирати, де тратити свої гроші. 579 гривень на знижці такий світшот сукня, тобто такий подовжений він оверсайз, і знизу шифонова тканина, якби обманка сукні. Дитячі 499 гривень світшотик з такими камінчиками. Мені писали глядачі, що в Вайкікі дитячі досить непогане і досить непоганої якості. Ну і враховуючи те, що в Waikiki є багато товару дорослого, тобто великі розміри, наприклад, як в Сінсеї чи ще в якихось мережах там менше представлені, тому якби Waikiki виграє тим, що в нього представлена широка розмірна сітка. Мила футболочка, це футболочка лонгслів, футболочка на довгий рукав. На чоловічі куртки, джемпери теж є знижечка. І я вам скажу, що не дешево, майже 900 гривень такий джемпер. Курточка 1049 гривень на знижці. От такі були товари, такі знижечки. Вайкікі, всім па-па, цілую, обіймаю.